Слава Україні! Розу! Діти, я люблю спорт, дуже сильно люблю. І знаєте, я б міг раніше тільки мріяти про такі майданчики, як у вас, трошки заздрював, але з теплотою на душі. От, е, знаєте, дуже добре, коли спільними зусиллями можна робити такі гарні справи. От зараз ми відкрили такий гарний дитячий спортивний майданчик. На ньому можуть займатися і діти, і дорослі, якщо є бажання. Е, тому я, от, користуючись нагодою, хочу подякувати відділу освіти за сприяння допомогу, обласному депутату Войтову Геннадію Олександровичу, якого, на жаль, немає. Завдяки його коштам цей майданчик тут побудований. І завдяки Олександру Васильовичу Васильічу у кого було величезне бажання, так як він ваш місцевий. Він цим майданчиком мені з перших днів моєї роботи на посаді голови районної ради каже: нам треба та майданчик, треба майданчик, і він молодець. От. Потім своїми ж силами з хлопцями з побратимами вони його власноруч і встановили. Тому ще раз кажу: дуже добре, коли спільними зусиллями ми можемо робити такі гарні справи. А вам, діти, бажаю здоров'я і займайтесь спортом. Обіцяє не псувати цей майданчик берегти. Краще місце відпочинку в нашій школі не знайти. Цю подяку ми шануємо, вічкільної дітвори, добрі, щедрі, спонсори, нам найдалі чудеса творі. Ми вам вдячні дуже, що ви казку нам створили, що ви сьогодні, тренажери нам сьогодні поставили. Дощик крапає гасненько, ми краплиночки маленькі. Дружні ми та дужі, ми до спорту не байдужі. Колись свої ліночі, хоч на хвилинку, ходить з нами разом робити розминку. Щоб здоровим, сильним бути, треба нам про сум забути. Спортом треба всім займатися і частіше посміхатись, бо усміхнена людина це здоров'я половина, щоб було здорове тіло. Ти зарядкою займайся і водою умивайся, а щоб дух здоровий мати, треба в світі добрим стати. Нам відомо, це чудово, коли ти і ми здорові, тільки треба знати, як здоровим стати. Є один рецепт у світі, він усім підходить дітям. Якщо будеш будем спорт любити, зможемо років сто прожити.